Всім доброго ранку. Я сьогодні хочу знову повернутися до актуальної теми, яка мене давно турбує, про яку я вже записувала відео і говорила про це. Це тема державної реєстрації майна. Особливо зараз і особливо сьогодні вона стає дуже актуальною, тому що ну, війна не закінчилася, воно все нікуди не ділося. І зараз майже щодня є повідомлення про прильоти в майно, і вже мої знайомі навіть, ну, інциденти такі про те, що, от, припустимо, там зруйноване майно, немає внесеного його в державний реєстр, і тепер людина повинна з Німеччини повертатися у прифронтове місто для того, щоб ну, відновити документи на квартиру свою, квартиру своїх батьків для відшкодування втрат, для того, щоб можна було купити нове майно по державній цій програмі. І якщо воно не внесене в державний реєстр, то такого відшкодування вони отримати не можуть. Тому я вас дуже прошу, навіть юрист Дмитро Левицький на сайті про О С Б Б виклав статтю про те, чому це важливо зробити. Почитайте, якщо ви мені не довіряєте моїм словам, прочитайте слова юристів, які про це говорять. Подумайте про те, як зробити так, щоб ваше майно було занесене в цей державний реєстр, тому що це електронний реєстр, інформацію з нього можна витягнути в будь-якій точці України, навіть за кордоном, через Дію. І всі, хто не робив зміни до дві тисячі тринадцятого року, якщо у вас не було там ніяких спадщин чи дарувань, чи ще чогось, і ви не зверталися до нотаріусів, будь ласка, візьміть свої документи, сходіть в ЦНАП на консультацію. Дізнайтеся, чи внесене ваше майно в державний реєстр. Якщо ні, почніть займатися тим, щоб його туди внести. Витягніть інформацію з Б Т І. Вам там нададуть обширну інформацію з приводу того, які документи потрібні, хто потрібен. Бо потім, ну, якщо зруйноване навіть Б Т І, то, то вже тоді через суд. Не завжди в суд можна свідків ну, надати, да, для того, щоб вони підтвердили, що це було саме ваше майно. Не завжди ще ці люди в живих залишаються. І їхнім дітям тоді доводиться це все робити, піднімати, ходити, бумажну роботу займатися. Поки є час, поки все ще більш-менш дозволяє це робити, будь ласка, я вас дуже прошу.
Беремо документи, йдемо в ЦНАП на консультацію, дізнаємося про е, інформацію з держреєстру, чи там ви є, чи вас немає, і вносимо в державний реєстр. Це важливо. Просто повірте, це важливо. Ем, не треба відкладати це на потім, бо потім буде вашим дітям набагато важче це робити, чи рідним вашим. Е, зверніть увагу на цю інформацію, добре над цим подумайте, е, бережіть себе. З повагою, ваша голова.